Чи не півжиття по тюрмах, ні дружини, ні дітей. Житель міста Рожище після ув'язнення лише кілька років був на волі. Іначе вдалося налагодити життя, пішов працювати. Його взяли водієм на місцевий м'ясокомбінат, дали шанс почати все спочатку. Але не втримався волинянин, на заслужений відпочинок від в'язничної камери не йде, при тому, що його тюремний стаж понад двадцять років. Судимості мав ще у вісімдесятих роках, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Луцьку його засудили за зґвалтування з особливо тяжкими наслідками, за хуліганство і втягнення неповнолітнього у злочини. Дали одинадцять років, відсидів, вийшов на волю і на початку двохтисячних краде машину. Суд відправляє його за ґрати ще на дев'ять з половиною років. Разом з тим виявляється, що у дві тисячі четвертому рожищанин ще й промишляв у районі маковою соломкою. Зі знайомим коловся опіумом у таксі. І от після того, як відбув покарання, став заробляти гроші водієм. Кримінальне минуле далося взнаки. Чоловік, схоже, спокусився на грабіж. Як кажуть правоохоронці, над ранок поліз у чужий вантажний бус і поцупив звідти, що тільки міг. Пограбований чоловік мав їхати бусом на ярмарок торгувати.
Вийшовши за межі подвір'я на дорогу, він побачив людину з пакетом в руці, яка віддалялася від них. Проходячи повз увімкнений ліхтар вуличного освітлення, на відстані приблизно двадцять-тридцять метрів, ця людина обернулася і потерпілий побачив, хто це.
На дорозі вже була сумка, а в ній речі з автівки. Чоловік поїхав на ярмарок, а в обідню пору покликав поліцію шукати грабіжника. Підсудний рожищанин запевняє, що то не він обчистив машину, хоча свідок його впізнав.
Побачив, що на подвір'ї хтось світить ліхтариком, а коли підійшов до хвіртки, то ця особа вже була біля водійського сидіння автомобіля, складав речі в пакет. Свідок запитав обвинуваченого, що ти тут робиш, на що останній нічого не відповів і одразу почав втікати разом з пакетом. Він його хоча і не особисто, але знає і неодноразово бачив у місті Рожище.
А от мати підсудного каже, що той вдома спав, повернувся пізно ввечері. Місцевий суд визнав волинянина винним у грабежі. Йому дали путівку за ґрати на чотири роки і три місяці. Чоловік пробує оскаржити вирок. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.